Всім привіт! Ви на каналі Картини бісером і з вами Наталія. Сьогодні я вам розповім про свій ще один великий старт, який був на минулій неділі. І також на цій неділі я його продовжувала. На інші роботи, на жаль, у мене не хватило часу, тому що з цією роботою мені прийшлось трішки змінити свої плани. Отже, дивіться, перед вами лежить прев'ю сюжету «Час та простір». Схема розроблена для вишивки бісером на чистій тканині, канві або рівномірки в даному випадку від дизайнера Ассоль. Під відео я залишу посилання, можете подивитися, які ще є картини у автора. Автор також додає свій підбір бісеру, але я вишиваю по своєму підбору бісера, тобто повністю підбір бісеру мій на даній картині, яку я вишиваю. І саме <laughs> із-за цього у мене сталася невелика проблема. Я вишила невеликий, невелику ділянку і, мабуть, бісеринок десь дві тисячі чи дві з половиною тисячі, я вже не пам'ятаю. І деякий бісер виглядав занадто світло, ну, занадто, він вибивався з самого сюжету, і тому мені прийшлося деякі ділянки самої картини випороть бісер і замінити на інший. Також, щоб не заказувати через інтернет, я його намагалася знайти у нас тут, в самому місті, щоб, ну, ви розумієте, пересилка заради одного кольору, ціна вийде одна на одна, тоді нема, нема смисла. Отже, перед вами лежить прев'ю. Картина дуже здорова, це тільки верхня частина. Ось показую вам ще, ось бачите, скільки тут ще. Ну, ось така вона, сама по собі вона дуже велика. Її розмір, зараз я вам скажу, хвилиночку, знайду все. триста п'ятдесят на чотириста сімдесят чотири бісеринки. На даний момент у мене вишито шість відсотків роботи. Всього в цій роботі сто шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот бісеринок. Тобто, ось мій, моя робота, яку я вишила. Не буду далеко забирати прев'ю. Ось ви бачите, ось оцю діляночку я вишивала, ось оцю зірочка. Оце воно тут і вишито. Ось така в мене вийшла краса. Саме оці бісеринки, отут де темненькі, я їх замінила.
Але, вибачаюсь, я знімаю перед штучним освітленням, і тому насправді кольори трішки не такі. Камера чомусь не передає справжні кольори фіолетових тонів. Тому ось до того, ось оце де зірочка, оцього по краях, там колір фіолетово-бусковий. Тому майте це на увазі, а воно чомусь передає його більш сірими, але він саме фіолетово-бусковий. Ну, на жаль, з цим нічого зробити не можна, тому що без штучного освітлення зовсім кольори міняють колір. Я пробувала зняти вам так, але так має кращий вигляд передача самих кольорів. Без світла зовсім не ті, не, не ті кольори. Ну, ось так, і так як я розпочала вишивати одними кольорами, потім прийшлось розпуститися, теж зайняло час, і тому, <laughs> на жаль, за цей час, що ми з вами не зустрічались, я присвятила повністю цій роботі вишив, цій роботі час для вишивки, тому що, ну, не було можливості вишивати що-то інше. На даний момент тут вишито десять тисяч бісеринок. Це квадрат сто на сто. Да, сто на сто. Ну, ось такий невеликий. Красивий, мені подобається, як виглядає, особливо оця зірочка, оце як її політи, так розумію. Ну, вона на картині там і тут. Ну, мені дуже подобається, як вона, вона просто чудова, такі переходи красиві, блиск. Тут багато перламутрових кольорів, багато райдужних кольорів. Ну, я ж кажу, на жаль, камера не передає. Я вам ще покажу і трішки ближче. І нагадую, що я вишиваю на рівномірній тканині українського виробництва. Вишиваю я в дві ниточки. У дві ниточки вишиваю, можна і в одну, але я вишиваю дві, тому щоб бісер не грав. От він тоді щільніше і не йорзається. <laughs> Ну, я не знаю, як ще об'яснити. Ну, мені так зручніше. Я зрозуміла, що так він краще лягає, і тому я вишиваю саме дві ниточки. Для мене так зручно. Також хочу показати вам тильну сторону. Ось бачите, ось отак вона в мене виглядає. Єдине, що ось тут зверху, ось тут у мене трішки вийшло більше таких цих, тому що тут розпускалося і пересей, тому, на жаль, там трішки цей, але я вишиваю для себе, мене все влаштовує. Я не на продаж вишиваю, а саме для себе, тому я знайшла для себе техніку, яку я вишиваю. Мені зручно, мені подобається.
Я вишиваю зразу по десять рядочків, таких вертикальних. Тобто я беру отсюди, наприклад, десять бісеринок і отак іду донизу, там по, по п'ятдесят рядочків вниз. І отакими участочками, щоб не дергати саму повністю картину туди-сюди, я вишиваю так. Мені так зручно, для того, щоб це я скручую краї, тому що саме полотно ж велике, ви розумієте, дуже велика картина. І я цими канцелярськими зажимами, знаєте, що бумагу, зараз я вам покажу. Ось отакими зажимчиками я собі зажимаю краї, так як мені зручно. І потім уже я вишиваю. Я собі взяла ділянку, і потім, як треба перейти далі, я те, що вишила, скрутила, зажала акуратно, щоб нічого не пошкодити. І ви знаєте, мені подобається. Вони гарно держать, при вишивці мені вони не мішають. Ну, мені подобається. Для себе я винайшла такий спосіб. Можливо, якщо я десь знайду щось інше і краще, я попробую. Ще хотіла попробувати вишивати на станку, але не знаю. Чесно, не знаю, не скажу, тому що, ну, я вам казала, що мені незручно було, коли я вишивала саме свій казковий будинок. Ну, не знаю, буду дивитися, як буде далі. Можливо, я спробую, але не знаю. Поки мене влаштовує так, вона не така важка, і я її повністю на собі не, как би, не держу как би, на руках, але при цьому вона в мене лежить і мені так зручно вишивати. Ну, як буде далі, тому що об'єм бісеру буде збільшуватися, ви ж самі розумієте. І як буде далі, не знаю. Подивимося уже потім. Ну, на даний момент ось так. І ви знаєте, що ще у мене тут в прев'ю? Зараз я вам покажу. Ось тут, але ж воно зменшене, ви ж розумієте. І оці римські цифри, ось вони, бачите, і їх не дуже, наче мені видно. Тому, можливо, як я вишию трішки більше, я подивлюсь, як воно буде виглядати, як би, далі, тому що картинка ж в прев'ю зменшена набагато, ви ж самі розумієте. І якщо мені не сподобається, то, можливо, самі оці римські цифри я перешию. Самі, саме цифри виберу, який колір буде гарно виглядати, тому що я хочу, щоб їх було видно, щоб їх було гарно видно, щоб воно не було нерозмитим п'ятном, тому що так, як дивиться, ну, там не видно, що це римська цифра. Да, можливо, здалеку воно і буде видно.
Але, не знаю, мені не дуже подобається, можливо, цей момент я ще буду дивитися, як вишию трішки далі. Я подивлюсь, як воно буде виглядати. І якщо що, я самі ці римські цифри тоді перешию. Ну, це буде потім. А на даний момент ось така в мене робота. Маю надію, що вам подобається так, як і мені. Кольори, фактура, ну, просто чудові, воно так грає. На жаль, камера не передає справжні кольори, тому що тут теж світлобусковий. Правда, він з перламутром, але воно дуже красиво. Тут кольори теж райдужні, бачите, але камера, на жаль, не передає. Зараз я вам е, покажу її зблизька, попробую зараз. Так, щоб, ось дивіться, вибачте, зачепила камеру, також ж хочу вам показати. Бачите, ось сама зірочка, ну воно так грає, такими переливами. В общем, просто чудово. Просто чудово. Дуже красиво грає фактура і дуже красиво грають кольори. Воно все таке блискуче. Ну, мені, я дуже задоволена, дуже. Ось така в мене була робота. Маю надію, що вам теж цікаво. Мені дуже цікаво, як воно буде далі. Тому що підбір мій, як би це для мене, я люблю підбирати кольори, я від цього витримую велике задоволення, я в своїй уяві бачу, як вони будуть виглядати. Да, бува, бачите, як у цій картині. Попередніх у мене все, скажімо так, <laughs> совпало з моїм баченням, а тут трішки прийшлось поміняти. Але нічого, все інше мене влаштовує. Дуже красиво, дуже гарно воно виглядає. Я вам кусочок побачу, показую ближче, але з часом його, він вже ж буде менший, буде, надо буде потрібно віддаляти камеру, щоб вам показати. Ну, одним словом, краса. Краса, знаєте, <laughs> тут мені одна дівчинка писала, що я полюбляю як гігантоман. Можливо, ну, просто сюжет такий, і я б, можливо, ви, аби він був зроблений меншою схемою, можливо, я б вишила його, мені подобається сам сюжет, але, на жаль, він розроблений такий, і тому, ну, зменшувати я нічого в ньому не хочу. Мені подобається саме ця картинка, так, як вона виглядає. Ну, тому ось так. Отже, дякую. Не забудьте вподобайку. Дякую, що продивились моє відео до кінця. Також буду вдячна за підписку, коментар. Якщо вас щось цікавить, пишіть, я відповім.
Не знаю, нагадую ще раз, що дизайнер самого сюжету, дизайнера Ассоль, посилання на дизайнера я залишу у себе під відео. Ще раз <laughs> дякую, що завітали до мене на канал. Мирного неба нам всім і до зустрічі!